А давайте порівняємо свободу слова в Америці і в Україні, за якому боремося. І також розкажу правду про острів Епштейна, де, до речі, три тисячі разів згадується Путін, з якого переляку. Чого майже всі політики в цьому замішані, і для чого взагалі ці острова робиться? От може там теорія змови, якась є. От, давайте розберемося, розповсюджуйте. Перше, ось в Америці відбулася номінація Гремі. І щоб ви розуміли, в Америці зараз це ж Трамп зробив, що іммігрантів треба викинути з Америки, і там є така штука, як АЙС, служба якась. Це дуже схоже до нашого ТЦК. І там вони так само в Америці людей з виривають так далі. Коли навіть життя вже позбавляли людей і так далі. І від цього дуже проти вся Америка. І дивіться, що відбулося. У нас же шпроти ЦК попробує щось десь сказати. Да? Ні разу телеведучий по телебаченню нічого ніде не сказав. Особливо, що відбувається в Америці? Номінація Гримі, Всесвітній рівень. Поприходили відомі зірки, типу Білі Айліш, Джастіна Бібера, там інакше відомі зі значками ICE Out. Це перше. Друге, ось, наприклад, виходить на сцену білі Айліш. Це уявляєте, Це от у нас же ж Євробачення зараз. Отові, щоб на євробачення, хтось би вийшов на сцену зі значком: типу, ТЦК гандони там чи ТЦК крадуть людей, чи там воно. у нас корупція в країні. Ви уявляєте, щоб у нас таке відбулося залі? Тим часом в Америці. Ось виходить Біллі Айліш. Дивіться, що вона каже: Но Перевожу на нашу мову, що ми не можемо виселяти іммігрантів з країни, де ми самі являємося чужинцями, типу накрадені з землі, грубо кажучи. Бо це ж він індіан... американці прийшли індіанці туди викинули все, окупували і так далі. Потім відо ведучий цього всього шоу нагородження Гремі. Дивіться, що каже gone, he Трамп a new one to hang out з Bill Clinton, so... Дуже по-простому перевожу. Він просто тролить Трампа про те, що він хоче Гренландію, бо нема ти понустрав ж пропав, ти він шукає тепер новий остров собі, грубо кажучи, для розваг він дуже жорстко його затролив. Трамп вже ж на нього накинувся, що я тебе засуджу за це, і що Гремі це взагалі все чепуха. І що ви там робите? До чого я це все вам введу? То що відбувається там в Америці, там же свобода слова цінується як ніде в світі. Але у нас в Україні по конституції свобода слова це ж то за що ми боремося, то за те життя відео і так далі. Але її по факту немає. Це просто жесть. Дивіться, попробуйте, уявіть, що в нас на телебаченні десь виходять люди і кажуть за проблеми проти ЦК, або кажуть за проблеми з корупцією, або кажуть, що там оточення президента в хабарництві замішані, або щось таке. Не дай Боже, зразу відміннять, закенселяти в той же день не буде тої людині, ні на телебаченні, ніде. І це це просто за це дуже прикро вообще. Що люди ж за це борються? Ми ж за це скільки всього поклали. Навіть люди ті, які за кордону їхали. Скільки я знаю, люди зі свого кармана дістали, поклали на армію, там тачок відправили всього, а виходить, забрали у нас. Це це просто жесть. Америка, свобода, слово в Україні завжди була це просто щось унікальне. Конституція нам дана одна з найкращих конституцій світі в Україні. І по факту нічого зараз не можна сказати. Представляєте? Потім, дивіться, оці всі острова, які, на яких відбувається ця історія, наприклад, Екштейна. Для чого це робиться? Політики з усього світу, там майже всі замішані, відомі люди і так далі. Їх туди запрошують, і у вас ніколи не було питання, звідки взагалі стільки фотографій?